Навесні, коли тануть сніги і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
В маленькій хаті край села, над ставом чистим та прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем.
У тяжкій неволі ріс малий Тарас. Він не вчився в школі, він ягнята пас. Очі малювати прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань.
Нишком він малює статуї в саду, а вночі віршує про чужу біду. Мучились в неволі бідні злодарі, він про їхню долю пише в кобзарі. Та його в солдати цар за це зіслав, малювать, писати кат забороняв.
Та малює й пише він таємно там. Гнівні його вірші страх несли панам. Як дітей любив він, мріяв, щоб малі скрізь росли щасливі на усій землі.
Провіснику волі, великий Тарасе, справдилися думи пророчі твої. Приймай же данину любові і шани від всіх діточок української землі.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою, гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питає, не знає.
Реве та стогне Дніпр, широкий, сердитий, вітер завива додолу, верби гне високі, горам хвилю підійма.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають дідусі й дівчата, а матері вечері ждуть. Щемля вечеря коло хати, вечірня зіронька встає,
Дочка.
Вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала
Мати коло хати своїх
маленьких
маленьких діточок своїх.
Сама.
Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, соловейко не затих, так соловейко не затих.
Тарас.
Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, червоне полила стила, і сонце спатоньки зове, осине море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби голови оживають. Дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отходжають.
Тече вода під явором, яром над долиною, пишається над водою червона калина.